Як ви думаєте, це клюшка чи мачете? Я от намагаюся розібратись, але це більше схоже на якийсь клінінговий інвентар. Вітаю вас, Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Розбираємо отаку штуку, яка називається Vileda multi duster. На мачете, в принципі, воно дуже подібне, тому що має такий чохол, має нормальну форму, таку мачетну, тільки не має розширення. Але, в принципі, дуже схоже. Для чого ця штука, як ви гадаєте? Ну, по-перше, я покажу вам, що вона вміє. Вона може робити так. Хрусь, так, хрусь, так, хрусь. Наприклад, так, або так, або ще так. І ви можете робити з нею все, все, що завгодно. У вас є рукоятка, яка знімається. Сюди можна поставити телескопічну штангу. Телескопічна штанга дозволяє засунути оцей хрусь кудись повище. Відповідно, там протерти що? Запилення, забруднення і щось іще. У нас є дуже такий товстий, потужний мікрофібровий моп для цієї штуки, який надівається і кріпиться за рахунок оцієї петлі гумової. Якщо його зняти, ми побачимо, як виглядає він і як виглядає безпосередньо Multi Duster Maxi Handle. Поговоримо спочатку про моп. Моп зроблений з унікальної мікрофібри, яку робить тільки Vileda на своїх виробництвах. Він поглинає дуже велику кількість рідини за рахунок того, що волокна розташовані як соти, відповідно, між ними є невеликий, але простір, відповідно, рідини більше заходить. Оце можна намочити в будь-якому фактично миючому засобі, надіти на рукоятку на цю і протирати будь-яку поверхню. Ну, давайте так, можемо вигнути, щоб протерти колону напівколом, можемо залізти на труби, можемо залізти на кондиціонер, карнізи, можемо там щось підвісну техніку якусь, можемо обробити елементи інтер'єру, елементи архітектури, тобто дуже багато всяких речей, які незручно просто так обробляти. Крім того, щоб лізти з ним нагору, ми можемо ще попрацювати за батареєю, наприклад, за радіатором, за якоюсь шафою, там, де є от простір тільки для цього і більше нічого, а там дуже у нас багато пауків. Відповідно, це також буде зручно. Тобто штука дуже мультифункціональна. І чим вона мені особисто подобається? От саме цим. Вона надійна. Так, тобто я раніше мав справу з, наприклад, елемент моп, так, елемент моп його можна було з часом просто розламати. Тобто там була металева пластина, яка з часом просто ламалася в руках. От, ця штука виглядає так, що вона буде працювати довго, має, в принципі, будь-яку форму можна скласти, і вона для мене виглядає більш надійною, тому мені подобається. Це дуже класно працює на клінінгу, особливо поточному, але якщо ви взяли на генералку, то також десь залізти повище на шафу без того, щоб ставити сходи або драбинку, от ви можете цією штукою.